Вітаю! Сьогодні хочу показати, які е, відео про те, як я позбувався від заводських проблем е, дванадцятого калібру Hatsan Escort Aimguard. Е, значить, сама по собі помпа з заводу шикарна, до неї претензій нема, але в процесі експлуатації я знайшов деякі незручності, і про які хочу сьогодні і розказати. Е, значить, незручності три. Перша незручність — це, вона, напевно, найбільша, це заряджання помпи. Тобто, ви як бачите, тут у мене вже обточений корпус. В оригінальній помпі такої обточки немає. І в чому заключається проблема? Що якщо заряджати, ось можна не дозарядити, грубо кажучи, набій, і він попадає під підйомну планку. Для того, щоб відповідно його відстрілити, треба провести додатковий <clears throat> ну, рух. То нічого страшного немає, якщо у вас при закидуванні набою ви до кінця його не, до, не досунули, відпустили і він впав. Але проблема стає тоді, коли у вас вже є, наприклад, в набій, і ви закидуєте сюди патрон, тоді у вас стається ось така проблема. Ну, тобто вам прийдеться вручну витягнути, допхати і викинути цей набій. Тобто в процесі стрільби це дуже незручно. І <clears throat> в чому заключається проблема? Проблема в тому, що між, е, не знаю, чи буде видно, тут є такий фіксатор, за який ви маєте допхати пальцями набій, для того, щоб він залишився в магазині до характерного такого звуку. Але якщо ми беремо оригінальну коробку то е, вона закриває е, гільзу набоя, і на рівні відчуттів е, дуже потрібно набагато сильніше давити. Палець вже відчуває, що він дійшов до кінця, але це не означає, що це кінець. І, відповідно, дуже часто при стрільбі я, е, була проблема, в якій реально я не дозаряджав. Я думаю, що це, ну, не є проблема для коли практикуєш, е, вона зникає, тому що звикаєш до, е, до заряду до кінця. Але в там, небезпечній ситуації не хотілося б, щоб помпа заклинила. Що було зроблено? Тобто з допомогою як від, там, універсального інструменту напильника і потім дуже дрібної шкурки. Тобто розбирається вся помпа, лишається тільки коробка, значить, знімається У С М, знімається е, відповідно ствол, витягується вся начинка звідси, лишається чиста коробка і опилюється, ось тут можна побачити, тобто до радіусного опилюється ця сторона коробки. Потім я відполірував для того, щоб тут було, ну, щоб воно вигляд мало і приємне на палець. І до чого це привело? Це привело до того, що банальним докидування патрона до кінця, до, до доторкання з коробкою, він в будь-якому випадку фіксується. Це, мабуть, найбільша проблема, з якою я зустрівся. Займає це десь, я не знаю, ну, може годину роботи тоненьким надфільком. Тобто я брав такий надфільочок, якого радіус на, якого радіус на одній стороні, і пропилами рівномірно, легенько до самого кінця зробив до, майже до самого надпису тут Hatsan Arms Company. Що дало дуже хороший результат в плані заряджання. Отакого, як я зараз продемонстрував, практично не буває більше. Другий момент, який дуже дратував, це якщо ви берете, наприклад, сімдесят, набої з сімдесят шостою гільзою, ну тобто довгою гільзою, вона на всю довжину, і пробуєте зарядити, то оцей Підйомник, він при закритому е, затворі, він досить високо знаходиться е, ось так в оригіналі. І патрон іде з деяким зусиллям. Тобто він впирається одночасно тут в коробку, е, з того боку в магазин і гільзою в саму цю металічну штуку. І, ну, не, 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 ну, таке відчуття, що ви туди його запихаєте силою і гнете. Що було зроблено? Тобто знімається О С М. О С М в помпі знімається дуже просто. Вибиваються цих два фіксатора. Ось один. Звичайною викруткою або не обов'язково навіть металічне. Все дуже легко і просто. Потім витягується О С М. І ось який, яка частина так само напильником. Тобто в оригіналі це, що підкидує левер, який підкидує гільзу, який підкидує набій в, е, в ствол, він має прямий оцей край. І відповідно, коли ви вставляєте набій, він упирається в от сюди вверх, і ваш набій проходить дуже туго. То якщо ось тут спиляти, я реально спиляв десь може міліметра півтора, спиляв я з розрахунку отак от вертикально, коли піднятий, щоб воно було горизонтально. Тобто, грубо кажучи, тепер хід цього збільшений вверх, і у набоя є більше місця для того, щоб зайти в магазин. Це дуже просто зробити, акуратненько, так само напильничком. Головне, заберіть всі, ну тобто заокруглити, зняти всю заусню для того, щоб, ну, не було ніяких царапин, щоб це воно виглядало нормально, тому що коли ви е, відкритий у вас патронник, то оця от, цей підйомник, він виглядає.
От тут. Це друга доробка. І третя доробка — це то, що я, коли я холостив ось цим набоєм, це там сам виточив собі для того, щоб можна було тренуватися, я помітив таку штуку, що в набоя, ось тут, от бачите, по краям, у нього чомусь збивається край. Я не міг зрозуміти спочатку чому, поки не помітив цю проблему. Ось тут в У С М, е, для того, щоб звільнювати затвор, щоб можна було перезаряджати без е, зняття курка, у нього є ось така штампована металічна скоба, яка виконує роль блокіро-, ну, блокіровки і зняття блокіровки. І в оригінальній конструкції ця скоба, вона, ну, от тут у мене, якщо ви побачите, вона трошки в, в цю сторону вигнута. Реально я вигнув, зараз покажу. Може, з лінійкою буде краще. О! Бачите, що вона під кутом певним піднята. Тобто, що я зробив? То взяв пласкогубці, зачепив за ось цей край. От, і легенько, щоб не зруйнувати оцю конструкцію, відігнув, а потім так само напильничком заокруглив ось цей край. Що, ну, що змінюється в результаті в самій процесі установки? Тобто, якщо раніше для того, щоб встановити У С М, можна було просто рівно його засунути, то тепер оця от штампована деталька не дає. Відповідно, треба засовувати спочатку її, так от спочатку зад, тобто її, а потім вирівнюєте і вставляєте У С М на місце. Забиваємо, відповідно, наші штифти. От. І тепер, коли от, зарядили набій, тоді відпускаємо його, так? Взводимо. У нас ніколи тепер Набій не впирається в ту штамповану пластинку, а доходить до кінця. То раніше він міг впертися, якщо йдеться мова про сімдесят сімдесятиміліметровий набій, проблем нема, но магнум заїдав. То я так розумію, що турки не дуже якісно перевіряють ті штамповані деталі. От, легеньке відгинання дозволяє е, зробити роботу цього механізму без жодних збоїв. Тобто тепер ніколи гільза не впирається в ту металічну частину, тому що вона акуратно відігнута і зроблена така заокруглення на краю, яке навіть якщо воно там торкається, то воно вирівнює патрон по патроннику так, як потрібно. В остальному помпа абсолютно надійна, всеядна, як відомо, і більше жодних проблем у неї не виникає. Дякую за увагу і хорошого вам настрілу.